Дівчатка, а тепер приготуйтеся закохатися в це неймовірне намисто, рідкісне, зелений варисцит. Це телемагазин «PROVENCE», і ми продовжуємо. Продовжуйте до нас телефонувати і формувати найкращу вартість за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Сьогодні у нас намисто, так, чарівне намисто, яке виготовлене з рідкісного та привабливого мінералу варисцит, так, білий з зеленим. Це не просто прикраса, це витвір мистецтва, створений самою природою, що принесе у ваш образ таку нотку свіжості та елегантності. Застібка у нас карабінчик, так, одразу а, промальовується, так, вже а, ми з вами можемо роздивитися з усіх боків. Такий ніжно-біло, такий ніжно-біло-зелений колір намиста нагадує про весняні луки та такі спокійні лісові галявинки. Кожна намистинка унікальна, а, з дивовижними природними такими візеруночками та вкрапленнями, що робить ваш аксесуар по-справжньому ексклюзивним. Варисцит відомий своєю такою м'якою, приємною на дотик текстурою та легким блиском, що ідеально доповнить як повсякденний, так і святковий образ. Намисто з натурального каменю варисцит довжиною сорок шість сантиметрів, а, з білого, з білим таким так вкрапленням а, білого кольору, так, з зеленими прожилками, є вишуканою та елегантною прикрасою. А, я нагадую, що код товару у нас чотириста сім, а, за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Телефонуйте просто зараз і формуйте найкращу, найдоступнішу вартість. Варисцит – це рідкісний мінерал, який відомий своїм різноманітним забарвленням, включаючи білий, зелений, блакитний, жовтий. Біло-зелений варисцит є одним з варіантів цього мінералу. Так? А, вважається, що варисцит має заспокійливі властивості, сприяє емоційному балансу та допомагає зняти стрес. Довжина, нагадую, сорок шість сантиметрів, є універсальною та підходить для різних типів одягу. Натуральний камінь надає намисту особливого шарму та унікальності. Колірне поєднання білого та зеленого робить намисто свіжим та привабливим. Намисто з варисциту може стати чудовим доповненням до вашого гардеробу або чудовим подарунком для близької людини. Варисцит є відносно рідкісним мінералом, має неповторний зелений колір, який надає намисту особливої привабливості та оригінальності. Варисцит є досить твердим мінералом, тому намисто з нього буде довговічним та стійким до пошкоджень, що теж немало важливо. А, я нагадую, код товару чотириста сім, доставочку ми сплачуємо за вас, і вартість у нас сьогодні вісімсот п'ятдесят гривень, розкішне намисто довжиною в сорок шість сантиметрів.
Серйозно, у нас буде ще знижка? Ой-ой-ой! А я вже й не розраховувала. Я думаю, чи дівчата мої заснули там під мою мантру. Я розглядаю, зелений колір так заспокоює. А ви молодці, ви телефонуєте чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, це супер. Так, ну що, тепер давайте приміряти буду цю неймовірну красу, тому що дійсно намисто виглядає дуже красиво. Так, зараз якраз на моєму жовтому тлі. Подивіться, як це красиво. М-м. Вау! Мені подобається. Уявляєте, як воно буде освіжати, дівчаточка. Ну, клас. А жовтий, бачите, трішечки відтіняє і на білий, так? Зараз мені по світлу виграє. Але все рівно красиве поєднання зеленого. Ага, так вона ж тут і на намисті ще жовте трошечки, так як є такі певні вкраплення, ніби як і жовтого. Вони такі не акцентні, більше все ж таки зелений з білим тут. Але місцями де-не-де можна побачити і такі якісь а, жовті краплиночки. Вони не так, як камера зараз показує, так, що вони там, наче їх багато. Ні-ні-ні. Зараз і я вже, знаєте, роздивляюся, бо я дивилася з одного ракурсу, світло по-іншому заломлювалося, і воно прям таке біле з зеленими прожилками, а тут, дивлюсь, світло впало і від мого светрика, і все, і вже з жовтого кольору додало, розбавило. Довжина сорок шість сантиметрів, за потреби ми покладемо вам подовжувач, дуже красиве намисто. Я нагадую, що це біло-зелений варисцит, зелений варисцит, біло-зелений, зелений з білим або білий з зеленими прожилками. Знаєте, от у мене такі асоціації, я на нього ось дивлюсь і вам теж розказую. А зверніть ще увагу, що центральна іде намистинка, вона така найбільша по розміру, так, до двох сантиметрів, ну і далі вони поступово зменшуються там в діаметрі до одного сантиметра, так? Тобто від одного, умовно кажучи, сантиметра до двох сантиметрів. Дуже красиве намисто, вишукане, елегантне, буде освіжати, омолоджувати під будь-який ваш образ, буде пасувати просто неймовірно. Ну що ж, дозабирайте шість пропозицій, ще, слава Богу, залишається, а ми рухаємося далі.